Дякую за можливість виступити на пленарному засіданні.
А якщо немає віри в майбутнє, немає довіри в те, що можна щось досягти власними зусиллями, то це страшна ситуація, коли опускаються руки, коли ми просто-напросто починаємо плисти далі по течії, і ситуація, яка є сьогодні кризовою, стає ще більш кризовою. Сьогодні ускладнення соціального світу, ускладнення взагалі тих проблем, які постають перед дослідниками, навіть дає змогу казати про кризу і наукової свідомості також. Річ у тім, що немає абсолютного знання. Наукове знання теж, воно в певній мірі завжди є відносним. Воно спирається на деякі вихідні поняття, вихідні світоглядні аксіоми, цінності. Часом ми приймаємо ці світоглядні поняття, скажімо так, навіть не задумуючись про їх існування. Ми просто працюємо в рамках цієї парадигми, яка вже була сформована, цієї світоглядної матриці. І вона нас спрямовує бачити світ саме так, а не як інакше. І якщо ми відмовляємося постійно переглядати оці вихідні положення, то врешті-решт ми закриваємо перспективу для розвитку наукових досліджень і теж. Ну, наприклад, такі хрестоматійні приклади. Врешті-решт, виникнення нові прориви у фізиці, нові прориви в математиці, пов'язані з переглядом класичних уявлень про таке вихідне поняття, вихідну категорію, як простір. Зміг уявити Лобачевський, що через дві точки можна провести не лише одну пряму, а три прямі. От виникає вам неевклідова геометрія. А далі цей прорив підтримується вже на рівні фізиків, на рівні біологів, де виникає особливе нелінійне бачення перспектив розвитку досліджень, виникає зовсім нові галузі знання. Але все це вимагає, знов-таки, перегляду вихідних понять. По суті, це вимагає занять філософією. Якщо цього немає, а сьогодні деякі вчені, які притримуються позитивістської орієнтації в різних її версіях, заперечують взагалі важливість філософії. Це значить, що ми просто-напросто забороняємо собі, ми отримаємо таке внутрішнє застереження, Змінювати наші вихідні передумови нашого пізнання, отже, завжди залишаємося в рамках однієї матриці. Але ж світ не стає на місці, пізнання теж не стоїть на місці. Це значить, що ми з вами замикаємося і потрапляємо в пастки міфології. Тобто, замість того, щоб це були філософські категорії, наші вихідні поняття міфологізуються. Тобто починається робота з повною відчищення нашої свідомості від наукових понять, від бажання пізнати цей світ. Ну, наприклад, це стосується категорії суб'єкт пізнання. Сьогодні дуже модним є поняття, такі концепти, як смерть суб'єкта, смерть автора. Але і тут можлива небезпека. Якщо філософія відмовляється від науки, вона перетворюється в джерело утопії. Ми не здатні реалізувати наші мрії. Вони залишаються лише мріями, лише утопією.